Усім привіт, з вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Яка радість на порозі?». Розслабтеся. Відкиньте всі негативні емоції, думки. Подивимося, що нам про це розкажуть Оракул, Ленорман. Яка радість на порозі? То в скорому часі вас чекає швидке одруження та пропозиція комусь руки і серця. На тому можна таророзклад закривати, а подивимося далі. Так, ваше життя іде сильна вольова людина з певною владою, яка займає хороше місце, високе, можливо, місце у суспільстві, в житті, яка йде вам як покровитель, як помічник, як опора в вашому житті, комусь як друга половинка вашого серця, вашої долі. Яка радість на порозі. Та це для вас несподіванка, несподіванка, і це принесе вам щастя, радість, е, покращення вашого матеріального добробуту і здійснення всіх ваших мрій. Так, ви з ним створите сім'ю, він вам принесе в ваше життя стабільність, і ви з ним розцвітете. Так. І все у вас буде получатися з ним. Так, і ви приїдете до нього. Когось це буде, е, скоріше, когось це буде, може, трошки на то треба почекати, але це у вас буде до кінця року. Це у вас повинно відбутися.
Угу. Ви зміните місце проживання, та ви зміните дім, ви підете з одного дому в другий дім і залишите то місце, де ви вже осіли, де ви вже привикли жити. Ви будете думати, вам буде важко, але все буде добре. Тільки не розказуйте про своє щастя, про свої стосунки, про своє особисте життя, сімейне життя нікому, тому що навколо вас є багато недоброзичливців, які за вами слідкують, можливо, серед кровників, які не хочуть вашого щастя і успіху в вашому житті. Нехай буде так, я зараз розклад закриваю. Не забувайте за енергообмін. Всіх вам земних благ. До нових зустрічей!